Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як заповнити картку працівника у BJet та як роздрукувати типову форму П-2 на її підставі. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Про заповнення картки працівника для нарахування зарплати та коректного бухобліку я розказала в іншому відео. Посилання вгорі екрану. Для заповнення картки працівника перейдіть до меню «Працівники», натисніть «Створити». Для оптимізації часу я покажу вже заповнену картку. Заповніть прізвище, ім'я та по батькові працівника. Додайте його фото. У вкладці «Робоча інформація» ви можете заповнити такі дані: робоча адреса. Оберіть компанію, до якої належить працівник. Робочий імейл для коректного бухобліку. Телефони, структурний підрозділ можна додати у цьому меню. Посада можна додати у меню налаштувань. Керівник та ментор за наявності. Після збереження ви побачите організаційну схему відповідно до заповнених даних. Також на цій сторінці автоматично заповняться дані для налаштування заробітної плати, вид зайнятості, тип графіку роботи та сам графік. Детальніше про них у відео про картку працівника для бухобліку. У вкладці «Приватна інформація» заповніть особисті дані працівника, національність, ідентифікаційний номер РНКОПП, паспортні дані, адресу проживання та іншу контактну інформацію, стать, сімейний стан та дату народження. У вкладці «Налаштування відділу кадрів» буде вказана компанія працівника. Це зручно, коли у вас декілька компаній. Встановіть галочку «Є пенсіонером або пенсіонеркою», якщо це відповідає дійсності. Заповніть дату приєднання. Якщо перший день роботи збігається з першим робочим днем місяця, але не є першим числом, поставте відповідну позначку. Це допоможе системі зрозуміти, що працівник відпрацював повний місяць. Якщо працівник має стаж роботи, встановіть відповідну галочку та нижче вкажіть стаж. На підставі цих даних система розрахує відсоток лікарняних після збереження. У вкладці «Податки з заробітної плати» секція «Податки» заповниться автоматично після збереження. Її потрібно доповнити податковими партнерами, що також описано в інструкції по картці працівника для бухгалтера. Заповніть секцію «Інвалідність», якщо працівник має відповідний статус. Натисніть «Додати елемент», виберіть групу інвалідності зі спадного списку та зазначте період, на який ця група інвалідності підтверджена. Заповніть секцію «Податкова соціальна пільга», якщо працівник має право на таку пільгу, аналогічно до попередньої секції.
Вкладка «Інформація про сім'ю». Тут додайте дані про сім'ю працівника. У вкладці «Відомості про військовий облік» внесіть дані з військового квитка працівника за наявності. Вкажіть професійний досвід на вкладці «Кваліфікація». Для цього натисніть «Додати елемент». Вкажіть посаду, місце роботи та період роботи. Тривалість розрахується після збереження даних. Зауважте, таблиця «Професійний досвід» впливає на розрахування відсотка лікарняних на вкладці «Налаштування відділу кадрів». Тому, якщо ви її заповнюєте, то можете не вносити стаж на дату приєднання на цій вкладці. Але якщо ви заповнюєте обидва поля з досвідом, то пріоритет матимуть дані, внесені на вкладці «Налаштування відділу кадрів». Після внесення даних натисніть «Зберегти». Роздрукуйте особову картку за два кліки. Натисніть «Друкувати» та у спадному списку оберіть «Особова картка працівника». На ваш пристрій завантажиться PDF-файл з даними працівника. Тепер ви знаєте, як заповнити картку працівника для зручного кадрового обліку. Ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих оновлень. До нових зустрічей у BJet!